Ви вже готові назвати нам суму своєї зарплати за попередній місяць? Ви, звичайно, відкриті до цього.
До біля 35 тисяч гривень у мене заробітна плата як у виконувача обов'язки обласної державної адміністрації.
Як ви тоді ставитесь до того, що у наших можновладців кременчуцьких зарплати майже під 100 тисяч гривень, і кременчужани кажуть, за що ж таку зарплату, якщо у нас навіть з теплом проблеми, з укриттями проблеми і за всім іншим проблемами? Ваша особиста думка з того.
Ну, дивіться, це я не можу втручатись в роботу місцевої влади в цьому питанні та і в інших. Я хочу сказати, що, ну, по-перше, органи місцевого самоврядування і депутатів обирали кременчужани. Я впевнений, що якщо комусь щось не подобається, вони можуть звернутися до своїх депутатів і підняти це питання на сесії, на виконкомі і його розглянути. Тому у нас демократична країна, ми так працюємо, що в принципі всі ці питання можна вирішити іншим способом, тобто демократично. Що стосується обласної державної адміністрації, то ми орган виконавчої влади, у нас президентська гілка влади, і мені особисто заробітну плату підписує президент, і тому премії всі зняті у нас з початку війни, і премію, не премію, не додаткові виплати ми не отримуємо. Голови військових адміністрацій.